Вас вітає ліцей села Глухи. Наш проект.
Знати, щоб допомагати!
Кожна людина повинна турбуватися про себе та свою безпеку.
Ми хочемо вміти визначати ознаки стресу і вміти надавати першу психологічну допомогу у цих ситуаціях.
В ліцеї села Глухи проводяться заходи і заняття з техніки безпеки години з практичним психологом та соціальним педагогом. На сьогодні ліцей не забезпечений матеріальною базою для активного проведення таких занять.
Щоб зробити наші заходи цікавими, ми хочемо придбати матеріали для підготовки і проведення цих занять. Дітки, беремо участь у проєкті?
Так. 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 Так.
Протягом жовтня учнів, батьків, вчителів і всіх бажаючих чекають тренінги, арт-терапевтичні заняття, ігри для зняття стресу та емоційної напруги, інформаційні буклети.
Знати, щоб не розгубитися, вміти, щоб допомогти.
Голосуйте за наш проект!